Щаслива бути просто жінкою. Щаслива, що такою сам Творець мене створив, дав здатність бути його перлинкою і любов'ю нескінченною мене полюбив. Щаслива, що маю здатність жити. Щаслива, що я донечка в його руках. Щаслива, що вмію безкорисно любити і часом, як овечка, бути на його плечах. Щаслива, що вмію радіти по-жіночому. Щаслива, що часом буваю дитинкою. Щаслива, що дана здатність рукою творчою бути мамою і бабусею з хустинкою. Щаслива здатності вплітати у волосся ромашки білі, що між трав у полі. Щаслива, що як Рут можу збирати колося і молитвами брати участь у народу долі. Радію, що є виявом Творця святого волі. ВДЯЧНА за здатність до нього молитися. ВДЯЧНА, що на скелі розколі навчилася до Господа мого дивитися. ВДЯЧНА за мою щасливу долю, за здатність справлятися із битвами, за можливість виконувати Його волю і заступатися за когось молитвами. Щаслива просто бути жінкою і вдячна, що Господь створив мене такою. ВДЯЧНА, що створив мене українкою. ВДЯЧНА за життя моє з метою.